Гей, плине кача по тисині.
З величезним болем і сумом повідомляємо, що в бою за Україну, її свободу, цілісність і незалежність, залишаючись вірним військовій присязі, на Донеччині загинув наш односельчанин, відважний захисник, справжній патріот, молодший лейтенант, командир аеромобільного взводу Іванківець, сорокатрьохрічний Володимир Кисіль. З перших днів повномасштабного вторгнення Росії на територію незалежної України приєднався до територіальної оборони Іванкова. А у березні дві тисячі двадцять третього року без вагань вступив до лав Збройних сил України. дванадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року внаслідок ворожого артилерійського обстрілу молодший лейтенант Володимир Кисіль загинув. Просимо у хвилині мовчання віддати належну шану полеглому захисникові Володимиру Кисілю, вірному синові своєї батьківщини.
Герої не вмирають, вмирають вороги. Герої підносяться на небо, тримають землю під нашими ногами, тримають небо над нашою головою. Але все більше і більше жовто-блакитних прапорів ми бачимо на цвинтарях. Неначе жовто-блакитне море вони встилають наші цвинтарі. Це та ціна, яку ми платимо за нашу незалежність. Але героями і не народжуються, і героями стають.
Героями стають такі хлопці, як Володимир, які без жодних вагань, за першим покликом нашої держави, взявши зброю до рук, до останнього подиху боронили терени нашого міста, нашого села, нашої області, нашої країни.
Ми знову тут зібрались на нашому славетному пагорбі, щоб попрощатись і провести останній шлях нашого командира, молодого командира, який несправедливо загинув нещодавно на Бахмутському напрямку в Донецькій області, захищаючи суверенітет, незалежність нашої держави, відбиваючи навалу російського агресора. Всі ми Володю пам'ятаємо з перших днів. Я як командир нашого добровольчого формування скажу, що це людина смілива, рішуча, мудра, чесна і надійна. Мені дуже жаль, що такі хлопці йдуть до небесного війська, що ми їх проважаємо на щиті. Але і звідти вони будуть боронити наш рідний край, наш рідний Іванків, Бориспільщину, Київщину і всю нашу незалежну державу.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний.
Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть.